Вітаю вас всіх! Зараз я хочу зробити з вами торт, рибний тортик наполеонний. Зараз ми от такі коржі будемо мастити. Треба до нього консерву в маслі любу, яєчка, маринована цибулька і майонез. Зараз я все змішую. Все змішаю. Яєчка, цибульку. Зараз я додаю майонез сюди. Майонез у нас домашній. Ми робимо самі майонез. Я роблю сама майонез. Все вимішаю і тоді буду намащувати коржі. От перший корж я вже намастила, а зараз я ставлю другий. І так по порядку всі буде такий смачний тортик. От такий тортик намастила. Зараз я його кладу в холодильник, поки пропітається. Смачного вам, ваша бабушка Тамара. Їжте на здоров'ячко, він пропітається, дуже смачний.